Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, Всеукраїнська поетична родина! В ефірі проект «Дякую за ранок З С У», який виходить щоранку о сьомій нуль нуль у будні і о дев'ятій тридцять у вихідні дні. Маю надію мене чути, бо було декілька спроб, чомусь мене бачу, є перший глядач, дякую. Трішки хвилювалася, бо мене двічі викидало з ефіру. В ефірі поетичне волонтерство. Завдяки цьому ми маємо можливість долучитися на підтримку Збройних сил України. Адже під такими відео, під такими ефірами розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися саме посильною сумою. Тож прошу волонтерів розмістити посилання на рахунки та банки, а ми з вами долучаємося до святої справи. Адже це наш святий обов'язок. А сьогодні поетичне волонтерство буде звучати вкотре з Петрівського краю, з Вишгородщини. І я, Надія Старенька, буду вам читати вірші поетів, які торкнулися моєї душі. Їх дуже багато, але в ефір їх вмістити всі неможливо, почитаю, які встигну. І власні вірші також. Тож, розпочнімо. До вашої уваги рядочки поетки Оксани Заєць. Благословляється на день. На день новий, на чисте й світле, із-під небесних теплих жмень найперший промінь ставить титло. Як над святими в образах, як, як над іконами знамення, і блисне вдячністю сльоза за все спасенне, всіх спасенних. Я затамую власний вдих, душа не знає краю й межі, і очі яблунь молодих так трепетно мене бентежать. І стелить літо рушники, що гладдю шиють серпокрильці. І тут, на відстані руки, пташине співом млоїть тільце, і воскресає благодать, і розтікається по тілу, тут руки прагнуть обіймать, збудивши душу затверділу.
А я нагадую вам, що в ефірі проект «Поетичне волонтерство». Дякую за ранок З С У. Ми щоранку маємо пам'ятати, завдяки кому ми маємо можливість зустрічати світанок. Дякуємо нашим Збройним силам України, дякуємо за можливість жити, за можливість зустрічати кожен новий день. А ми продовжуємо поетичне читання. Віктор Крупка. Я мандрівець, то падолист, то сніг, а то трава вздовж стежки й аж до поля. Я плач, я віра, я найперший сміх, я виструнчене зрання видноколо. Я відгорів, давно пощезне я. Я кимось став для тіні і для сліду, і по воді писав своє ім'я, і вітер витирав. І вітер відав, що я ще був у квітці і росі, у пташці і в замрії, що найтихшій, що мандрівець я, і на мить присів, аби вдихнути джерелицю тиші. Нагадую вам, що під цим відео будуть розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися саме посильною сумою. Адже малих донатів не буває. Ми маємо з вами пам'ятати, що ми надійний тил, і ми маємо бути надійним тилом. І долучаємося, допомагаємо, донатьмо. Кожен донат важливий, якою б сумою ця сума не була. Продовжуємо поетичне читання. Світлана Сащук. Обіймай рядками. І лопотиться лист вогнем осіннім, вкриває спини стомлених доріг, і ґрунт небесний, наче глина синя, лікує крила, кроки і поріг. Зубці дощу, сира кардіограма набуглих хмар чи то земних повік, кирилиці ледь чутно спозарана бинтують день між берегами літ. Вклякає лист. Сьогоднішня дещиця, солона крапля крові і води. Вдягнувши камуфляж, стоять синиці, ребром підперши клямку середи. І все таке відоме і незнане, і пахне осінь, як старі хрести. Це вже було, гукалося осанно, чотири цвяхи і відречень три.
Дякуємо нашим Збройним силам України. Дякую нашим незламним захисникам і захисницям. Нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися саме посильною сумою. Вибираємо перевірених волонтерів і нагадую вам, що під такими відео, під такими ефірами розміщені посилання саме перевірених волонтерів. Долучаємося. Продовжуємо поетичне читання. Богдан Томенчук. Ми з тобою собі суголосі. Все таке, ніби вперше, любове. Це вже осінь, панове, це осінь. Це всього тільки осінь, панове. Пізнім доторком пізнього смутку тихо пробуєм дощ на прозорість. Цих небес доторканні набутки, цих світів неприкаяна совість. І садів золоті обладунки, і тумани, і росині звідки, і прощальні чомусь поцілунки, і часів переплутані мітки. І ми вперше собі суголосі, і самі собі вічні граалі. Це вже осінь, панове, це осінь. Не без натяків, не без моралі. У такий золотий безпорядок хтось насипав листів без конвертів. І ми бродим від згадок до згадок. Не гримовані, справжні, відверті. Ось такі рядочки, які торкаються душі. Перепрошую, прочитаю вірші пана Віктора Кучерука із збірочки «Насущне». Дощ. Спорожнілі поспішно бульвари, стало тісно на по закутках площ. Набухають вологою хмари, безсумнівно віщуючи дощ. Спершу він лиш причаяно капнув і розплив нараз без слідів, а вже потім полився неквапно і притишено довго шумів. Дріботливий, прозорий і теплий, він ретельно узявся до справ, омивав тротуари, а стебла терпеливо без мір напував. Хлюпотіли струмки вздовж обочин, не знайшовши в асфальті пролом. Тихнув дощ і малів неохоче за кав'ярні змокрілим вікном.
Наразі за вікном дощу немає, теплий сонячний день має бути, і ми маємо пам'ятати, завдяки кому ми можемо зустрічати цей ранок і цей новий день. Дякуємо нашим Збройним силам України, дякуємо нашим захисникам. І нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися саме посильною сумою. І пам'ятаємо, що малих донатів не буває. Долучаймося. Прочитаю декілька власних рядочків і до вашої уваги ось такі. Зродився день краплинками роси, зіперся промінцями нині хутко, джерелець простягнулися хори, що звідусіль виспівують здобутком. Буяє різнобарв'ям, на, тримай, сміхаються замріяно жоржини, розправив плечі сивочолий плай, світанком надихнувшись легкокрилим. Хміліє сад, ожинове вино стікає густиною по стеблинах, а журавлів розправлене крило замиготіло небом синім-синім. Зродився день у величі своїй, дарунків щедро підставляю жмені. Душі неспокій не вгамує мрій, наснились завше зорепадом серпня. Нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися саме посильною сумою. Сонячною мрією бавилася осінь, між садів утомлених співом стоголосим, заплітала косами верби при дорозі, стрічкою багряною в ніжному волоссі. Між садів утомлених співом стоголосим кришталеві дзвоники напували роси, шепотілись вересень жовтнем незнайомцем, на крутому березі зустрічали сонце. Заплітала косами верби при дорозі, утішала піснею листя тонкосльози, обіймала гаряче на високім плоті нескінченним щебетом пташок жовторотих. Стрічкою багряною в ніжному волоссі навплітала мрій своїх, щоб усе збулося. Долі не стиралися у камінні жорнів, рідних дочекалися у хатині кожній. Нехай дочекаються у кожній хатині рідних.
І нехай здійсниться наша найзаповітніша мрія, а для цього ми маємо з вами допомагати будь-якими силами. По можливості, донатом, плетінням сіток, будь-якими, будь-якими можливими засобами, які будуть на підтримку наших Збройних сил України. І ми з вами маємо пам'ятати, що ми маємо бути надійним тилом. А ми з вами продовжуємо далі поетичне читання. Так нестерпно спікає, ранить, залишається між клітинок. Позолотою осінь вбрана загірчили давно новини. Марить небо іще набутись, тут сьогодні тиша наснилась. Полинами затерплий лютий, а дощами біду не змило. Вже розпатлені сині айстри напуває світанок росою. Заклопотаних пташок зграйки, мов завмерли перед грозою. Біль нестерпний між дивних марень захолонув свинцевим згустком. Світ не чує тривог, мов п'яний, пританцьовує з драним бубном. Цей біль нестерпний, але ми маємо набратися сил і маємо допомагати нашим Збройним силам України. І нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися саме посильною сумою. Малих донатів не буває. І хай волонтери не б'ють тривогу. Нехай всі посилання будуть наповнені. Читаємо далі. Назбираю в кошики надій. Уже досить, насьорбались лиха. День в обійми загортає стиха подихами зніженими мрій. Навдихаю життєдайних сил з пелюсток отих жовтогарячих чорнобривців, і уже не плачу. Хтось згори рукою біль струсив. Напишу самій собі листа, тій, майбутній, старшій десь на тридцять, знаю, досі тобі вишня сниться, і волошки сині у житах. І малюєш фарбами життя острівки непізнаного дива у словах, рядках, де доля сива усміхається запаленим зіркам. Нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися саме посильною сумою. Донатьмо. Малих донатів не буває. Продовжуємо поетичне читання далі.
Солона ніч, загущена мов ртуть, заціпеніли холодом дерева. Безсоннями заповнена потреба, зловіщі тіні знову душі рвуть. Холоне літ виття, гаряча кров. Лежить клубок із нервів, наче згусток, синіє ранок, не зустріти пусток. Збираю сили, відбирають знов. Вдихну життя, допоки є в мені і сад квітучий, і зелені трави, і серпня незакінчені октави, і віра, що тримає на крилі. Нехай нас усіх тримає ця віра, віримо, надіємося і допомагаємо. Малих донатів не буває, тож долучаємося і нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися саме посильною сумою. І не могла відмовити собі в задоволенні прочитати рядочки Світлани Сащук ще раз. Покотом біб нелущений на горищі, стежка жоржинова степлами вздовж узбіч. Шпак шовкоперий пісню з причілка свище, ту, що прощальна, у приспіві цьогоріч. Чешуть дощі круж неба бабища сірі, сирість напнувши на плечі старих штахет. Мжичка на чесний, змії скидають шкіру. Вірш на закладці в пом'яннику для прикмет. Хата, як човен, річкою падолистів, мить і седмиця в кишенях семи вітрів. Днесь за плечима чулося, хтось молився. Я озирнулась, ні літа, ні човнарів. Обіймаю рядками. Я нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися саме посильною сумою. І пам'ятаємо, що малих донатів не буває. Ми з вами їм надійний тил. Я знаю це. І кожен долучається по мірі власних можливостей, будь-яким можливим засобом. І на завершення хочу прочитати трішечки теплих рядочків, адже на вулиці осінь, золота пора, щаслива пора, яка надихає поетів, яка надихає кожну людину на звершення. І та гіркота в душі заповнює нас, але нехай вона нас не ранить. Ми маємо бути надійним і сильним тилом.
Малювала осінь вітром в полі, малювала осінь і дощем, і мазками снігу на волосся у багрянці золотавим щем. На палітру пані не скупилась, домішала листячку зорю, в небі зорепадом захопилась, дарувало світло ліхтарю. Вальсувала стиха падолистом, а думками наспівала блюз, і червоним кольором намисто на калинах посірівших блуз. Малювала тишу у мовчанні, у тумані відповіді теж, у палітру пензликом зізнання додавала поспіхом без меж. Малювала сонцем кольорами, щоб зігріли у прийдешній день, і вплітала ніжними нитками літо бабине, найліпше з откровень. Пробігала пензликом швиденько, встигнути усе до холодів. Небо прихиляла, щоб серденько сум не огортав серед років. Нехай не, нехай не огортає сум. Нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися на підтримку Збройних сил України. Підтримуємо наших захисників. Ми маємо бути їм надійним тилом, долучаємося будь-якими можливими засобами. Адже ми з вами знаємо, що ми українці. Дякую усім, хто був зі мною у цьому ефірі. Ваша підтримка для мене була надважлива, адже мені кожного разу писало повільне з'єднання. Дякую, хто передивиться цей ефір згодом. Віри нам, надії та любові. Обіймаю усіх серцем. Дякую.